Всім привіт та доброго здоров'я! Картопляні пальчики, палюшки – це традиційна українська страва, якою можна легко, ситно, смачно та бюджетно нагодувати сім'ю. Отож готуємо. Варимо, товчемо картоплю, можна взяти ту, що залишилася з вчорашнього дня. Додаємо яйце, трішки крохмалю, сіль за смаком. Перемішуємо та поступово всипаємо борошно. Замішуємо тісто. Воно не повинно бути тугим і трішки липнути до рук. Викладаємо на поверхню, яку притрусили борошном. Обвалюємо, трішки обминаємо та розділяємо навпіл, щоб було зручніше працювати. Скачуємо ковбаску, ущільнюючи тісто. Розділяємо на невеличкі частинки. Формуємо палюшки. У формі ось таких пальчиків, можна менші, можна більші, можна взагалі кульками робити. Звичайно, на смак це ніяким чином не вплине. Так само робимо з другою частиною тіста. Всі палюшки сформовані. Робимо засмажку. Дуже смачно, якщо туди ще й додати грибочків. Закипіла вода. Воду обов'язково підсолюємо. Вкидаємо палюшки. Обережно, щоб вони не пристали до дна, ось так помішуємо. Як тільки вони спливли наверх, варимо 1-2 хвилини. Перекладаємо на сито. Хай стіче водичка. Потім поливаємо засмажкою. Можна також подавати з вершковим маслом або сметаною. Це також буде дуже смачно. Обов'язково подавати гарячими. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими, щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!